Для реалізації науково-методичного проєкту «Креативна освіта для розвитку інноваційної особистості» нашою групою «Вулик» була вибрана методика використання схем-моделей для навчання дітей описовим розповідям. Суть технології полягає у тому, щоб навчити дітей знаходити головні, суттєві ознаки предмета, відрізняти їх від другорядних. Навчаючи старших дошкільників, і не тільки старших, бо ми починали роботу свою і в середній групі з дітьми, складанню описових розповідей, використовують схеми-моделі. Діти вибудовують розповіді з дотриманням послідовності та параметрів, закладених у схемах. Це колір, форма, величина, матеріал, частини, дії. Використання схем при складанні описових розповідей допомагають дітям засвоїти порівняння предметів не в загальній формі, чим подібні або чим відрізняються предмети, а диференціювати, порівнюючи предмети за формою, величиною, кольором. Проблема розвитку мовлення дитини завжди була і залишається однією з центральних у дошкільній освіті. Мовлення є не тільки засобом, а й основою становлення особистої культури, самовизначення дитини як члена спільноти. Отже, дуже важливо зробити процес оволодіння мовленням цікавим і доступним для дітей. І в цьому нам допоможе використання мнемотаблиць. Навчати дітей дошкільного віку складання описової розповіді є дуже важливим для їхнього розвитку. Вміння дитини точно, лаконічно і образно описувати предмет сприяє вдосконаленню її мовлення, мислення, полегшує процес обміну інформацією. Одним із прийомів, що значно полегшує для дитини складання описової розповіді, є використання наочних опорних схем. Вони потім спрощують завдання, роблять висловлення дошкільника чіткими, зв'язними та послідовними. Складання описових розповідей забезпечить формування у дошкільнят навичок побудови зв'язної і цілісної описової розповіді, розвивають у малюків логічне та образне мислення, а також уяву та спостережливість, поглиблюють знання дітей про навколишній світ, покращують комунікативні навички дітей. Схеми служать дидактичним матеріалом у нашій роботі з розвитку зв'язного мовлення дітей. Ми їх використовуємо, коли переказуємо художні літературні твори, при відгадуванні і загадуванні загадок, при заучуванні віршів.
Кожна дитина, яка приходить у цей світ, унікальна і неповторна. З маленького немовляти дитина перетворюється на повноцінного співрозмовника, що не лише підтримує розмову, а й висловлює власні думки, роздуми, переживання, захоплення. Від того, як розвинуте мовлення дитини, залежать її успіхи в опануванні всіх предметів шкільної програми. Дуже важливо, щоб до моменту вступу до школи дитина навчилася вимовляти усі звуки рідної мови, набула достатнього словникового запасу і могла правильно об'єднувати слова у речення, а речення у зв'язні тексти. Для автоматизації звуків у мовленні дитини ми використовуємо тексти ланцюжкової організації. Ланцюжковий текст являє собою таку змістовну організацію речень, яка забезпечує послідовну передачу думок від речення до речення лінійно, ланцюжком. Такий тип зв'язку речень частіше за все притаманний оповідному тексту, композиція якого спирається на послідовність дій та їх динамічний розвиток. Чудодійним методом розвитку мовлення дітей є казка. Завдяки казці дитина пізнає світ не тільки розумом, а й серцем, відкликається на події та явища навколишнього життя. Посібник «Казковий світ» допомагає легко переказувати знайомі казки, використовуючи підказки-символи. Казка забезпечує змістовне, цікаве, радісне виховання та навчання дітей. Важлива роль казки у розвитку усного мовлення. Тексти розширюють словниковий запас, допомагають правильно будувати діалоги, розвивають зв'язне й логічне мовлення. Виховання і навчання починається з казки. Кожна казка – це ланцюжок пригод, надзвичайних ситуацій, що виникають у житті персонажів, а отже і їхні дії щодо розв'язання певних завдань. Самостійне створення казок – дійовий шлях розвитку творчості дитячого мовлення. Скільки таких можливостей для розвитку дитячої фантазії таїть у собі навколишній світ. Через казкові образи у свідомість дітей входить слово з його найточнішими відтінками. Під впливом почуттів, що пробуджують казкові образи, дитина вчиться мислити словами. Без казки, живої, яскравої, що оволоділа свідомістю і почуттям дитини, неможливо уявити дитячого мислення і мовлення.
В густому лісі стояв будинок, холодильник. В ньому жили два сніговика. Вночі випав сніг, і вони вирішили зліпити сніжку. Тато ходив по зимовому лісі і збирав пухнастий сніг. І давав Мамі, яка робила смачне солодке морозиво і складала в шафу. В цей час Сніжка гуляла і, і раптом почула, хтось там плаче, підійшла, запитала, то був зайчик. Сніжка спро... запитала, а чого ти плачеш? Я загубився, я, я дуже хочу їсти. Там вона пішла, зайчика привела додому і сказала, я тебе пригощу, зайчик, і пригостила смачним солодким морозивом. І зайчик остався жити до самого кінця зими.
Результати впровадження технологій доводять, що застосування схем моделей є одним з ефективних способів сприяння розвитку мовлення, словесно-логічного мислення, пам'яті у дітей. Цей вид роботи повністю відповідає особистісно-орієнтовній моделі навчання, за якою враховуються індивідуальні особливості дитини, допомагає педагогові встановити з вихованцями оптимальні партнерські стосунки, створити атмосферу емоційної довіри та розкутості.